Вправа тисяча чотири. Спростіть вираз. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо, в першому завданні у нас одна ціла три десятих, що множиться на нуль цілих дві десятих а. Ну що ж, будемо множити одну цілу три десятих на нуль цілих дві десятих. Пишемо, що це дорівнює. одна ціла три десятих, що множиться, тринадцять, що множиться на два, це буде двадцять шість, але у нас є ще два знаки після коми, то ми це записуємо як нуль цілих двадцять шість сотих, ну і дописуємо а. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо нуль цілих дев'ять десятих b, що множиться на вісім. Ми можемо це записати як нуль цілих дев'ять десятих, що множиться на вісім, ну а потім помножити на b. Дужки писати не обов'язково, і так будемо виконувати дії ці в порядку, як вони записані. вісім на дев'ять – це сімдесят два. Але тут у нас є один знак після коми, ставимо його. Ну і помножити на b, або просто дописуємо b. Так, переходимо до третього завдання. Бачимо нуль цілих двадцять три сотих, що множиться на сорок б. Ну що ж, давайте будемо міркувати. Я пропоную, як зробити, записати, що це дорівнює. Спочатку нуль цілих двадцять три сотих ми можемо помножити на десять, а потім вже помножити на чотири, ну а потім помножити на b. І це дорівнює. Ну, якщо ми помножимо на десять, то у нас перенесеться кома праворуч на один розряд, то це буде дві цілих три десятих, що множиться на чотири і множиться на b. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять три множимо на чотири. двадцять на чотири – це вісімдесят, три на чотири – це дванадцять, разом буде дев'яносто два. Але тут у нас є один знак після коми, то це буде дев'ять цілих дві десятих, що множиться на b, або просто дописуємо b. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо дві цілих вісім десятих, що множиться на y, і що множиться на нуль цілих п'ять десятих. То ми записуємо, що це можна записати як дві цілих вісім десятих, що множиться на нуль цілих п'ять десятих, і потім вже помножимо на y. І це дорівнює. Ну що ж, дві цілих вісім десятих, що множиться на нуль цілих п'ять десятих, давайте двадцять вісім помножимо на п'ять. двадцять вісім, щоб множити на п'ять, ми можемо помножити на десять і поділити на два. двадцять вісім помножити на десять – це двісті вісімдесят, а поділимо на два – це буде сто сорок. Отже, записуємо тоді, що це буде сто сорок, але тут у нас є раз, два знаки після коми, то це буде одна ціла сорок сотих, що множиться на y. І це дорівнює. Нолик в кінці можемо відкинути, то це буде одна ціла чотири десятих y. Є.
Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Це нуль цілих шість десятих а, що множиться на нуль цілих вісім сотих б. Ну що ж, ми можемо записати це в такому вигляді, як нуль цілих шість десятих, що множиться на нуль цілих вісім сотих, а потім уже, давайте навіть дужки візьму, помножимо це на а, що множиться на b. І це дорівнює. Ну що ж, шість на вісім – це сорок вісім, але нам треба три знаки після коми, щоб було. То прийдеться після коми дописати ще один нуль. Так? Тобто ми перенесли раз, два, три знаки, які тут є після коми. Ну і помножити на А Б, або просто пишемо А Б. Є. Переходимо до останнього, шостого завдання. Бачимо одна ціла дві десятих х, що множиться на нуль цілих три десятих y, що множиться на п'ять зет. Я пропоную спочатку записати це в такому вигляді, що ми одну цілу дві десятих я помножу спочатку на п'ять, а потім уже помножу на нуль цілих три десятих, ну а потім помножимо на х, y і z. І це дорівнює. дванадцять, що множиться на п'ять, це буде шістдесят, тобто ми пишемо шістдесят. Але тут у нас один знак після коми, ставимо кому, що множиться на нуль цілих три десятих і що множиться на х, y, z. І це дорівнює. Ну що ж, це буде просто шість. Так? То ми пишемо тоді шість, що множиться на нуль цілих три десятих, що множиться на х, y, z. І це дорівнює. Ну що ж, прийдеться перенести. Тепер дивимося. шість помножити на три, це буде вісімнадцять. Так, але тут у нас є один знак після коми. Ставимо кому, то це буде добуток тоді одна ціла вісім десятих. Ну і залишається помножити на x, y, z або x, y, z. Є. Ну що ж, зараз залишилося написати відповідь. Я забув залишити місце, тому запишу справа. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні у нас вийшло після спрощення нуль цілих двадцять шість сотих а. В другому завданні у нас вийшло сім цілих дві десятих б.
В третьому завданні у нас вийшло дев'ять цілих дві десятих b. В четвертому завданні у нас вийшло одна ціла чотири десятих y. В п'ятому завданні у нас вийшло нуль цілих сорок вісім тисячних А Б. Ну і в шостому завданні у нас вийшло так, одна ціла вісім десятих Х, Y, Z. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.